Дзвінок до полоненого за гроші – одна з пропозицій фейкових сайтів та телеграм-каналів Росії, які під прикриттям допомоги сім'ям безвісті зниклих створюють фейкові організації, які видають себе за Міжнародний Червоний Хрест та інші об'єднання, вимагають гроші та інформацію про зниклого родича. Що це за канали? Назви можуть змінюватися, та найвідоміші з них – це «Щит матерей», «Об'єднання матерей», «Україна зникає безвісті». Яку інформацію вимагають? По-перше, персональні дані родин і самого військового, для того, щоб потім інші російські структури могли на них впливати, шантажувати і погрожувати. По-друге, витяги зі службових розслідувань з військових частин, посада на службі, підрозділ тощо. Нерідко їм бракує інформації, щоб засудити військовослужбовця, тож потрібні офіційні документи. Також будь-яка додаткова інформація від фото з фронту і до уточнення про побратимів. У Суспільного вийшов матеріал про те, чим небезпечні пошуки безвісті зниклих по неофіційних телеграм-каналах, кому вони належать та як звернення туди може зашкодити полоненим. Також ми пояснюємо, куди звертатися безпечно, тому дивіться за посиланням унизу.